Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Так Всесвіт вирішив. Швидкі зміни. Два варіанти, цифри, варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація квірен по першому та другому варіанту. Що Всесвіт вирішив і які швидкі зміни відбудуться у вашому житті. Порада. Квірен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Певний період, темрява, страх, можливо, навіть ілюзії, що стосуються особистого життя, ви не розуміли, чому саме ті події, які відбувалися, або ті стосунки, в яких ви знаходилися, не є саме тими, на які ви розраховували. Ви не розуміли, не мали розуміння по відношенню до цього. Згодом ви втратили їх і ви отримали негативний результат, але є сумніви. Навіть не сумніви, але є питання. Є питання саме по відношенню до того, чому ви не помічали, чому ви не бачили, що те, що відбувається в вашому житті, не надасть можливості досягнути бажаного, а лише втрати відбудуться на даному шляху або в даній ситуації, або в даних стосунках. Ну, або негатив. Негатив з боку інших людей, вашого оточення, які не бажають, щоб ви досягнули саме того, чого ви прагнете, якої би сфери життя це не стосувалося. Ви бажаєте жити, наповнюватись і наповнювати келихи. Тобто наповнювати своє життя позитивними емоціями, щастям, радістю, ну і результативністю. Але ви не здобули насамперед на даний момент того, чого прагнули. Діями інших людей, взаємодією і негативним впливом, ну або загалом ситуація складається так, що ви не отримали того, чого бажали, навіть втратили частину надію, шанс здобути саме те, на що ви розраховували.
Ви знаходились в ілюзії по відношенню до стосунків, до взаємодії або до результативності. Тобто ви розраховували на свято в своєму житті, а не отримали того, чого бажали. Ну, тому що ви не бачили явно, ясно, саме насправді, на що ви могли розраховувати по відношенню до взаємодії з партнером або загалом в вашому житті. Ви ілюзорне мали представлення саме про ті результати, що ви можете отримати насамперед по відношенню до ситуації, по відношенню до подій, ну і загалом до наявності можливостей саме в даний період в вашому житті. Тому ви й не отримали. Можливо, навіть і втратили. Ну, втратили ви що? Сподівання на отримання результату, якого ви бажали досягнути. Мрії, бажання. Ви втратили ілюзії по відношенню до ситуації. Тому саме так, варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви в розчаруванні, ну, але що маєте, те маєте. Ви ясно не бачили своїх можливостей і шансів по відношенню до ситуації, до того, що ви можете здобути. Дивимося, що вирішив Всесвіт. Надати все ж таки вам можливість досягнути того успіху, якого ви прагнете. Якщо це взаємодія, стосунки, особисте життя, то спілкуючись з потенційним партнером або партнеркою, <clears throat> ви будете вибудовувати взаємодію і досягати саме позитивного результату. Тобто ви отримаєте шанс, ви отримаєте можливість все ж таки досягнути і позитивного результату, і успіху по відношенню до особистого життя. І якщо взаємодія спілкування саме з тими людьми, які допоможуть вам здобути загалом результат в своєму житті, вирішити якісь питання або знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, то ви будете крокувати, вирішувати, знаходити вихід, взаємодіяти з ними, і ви будете і здобувати результат, той, який ви прагнете здобути. Швидкі зміни колесо фортуни дасть можливість досягнути бажаного. Партнерські стосунки, які ви боялися, що цього не відбудеться, ви проявляли терпіння, але зміни не відбувалися раніше, попередньо в вашому житті, але ви все одно працювали, ви крокували для того, щоб здобути саме того, чого бажаєте. Хоча б шанс, на який розрахунок ви діяли, взаємодіяли, спілкувалися, вибудовували, аналізували, відсікали, очищали свій простір і рухались далі. Ви не Впадали в відчай, якщо не здобували того результату, якого прагнули, ви діяли. Хоча іноді свідомо вам було лячно, що ви загалом не здобудете на те, що розраховуєте. Ви не зустрінете в своєму житті партнера, з яким зможете побудувати стосунки і бути щасливою, відчути це щастя від взаємності і взаємодії з партнером, з яким можете побудувати довгострокові змістовні стосунки, і з яким можете розраховувати на створення родинних стосунків, з яким можете наповнитися. Ви втомилися довгий час працювати, але не бачити можливості й шансу для себе. Тому вищі сили, фортуна, удача, рух, зміни прийдуть в ваше життя, і таким чином дуже швидко зміниться ситуація з негативу на позитив. Якщо був страх, нерозуміння, зупинка, потребувала ситуація прояву терпіння, незважаючи ні на що, ні на кого, і ви не розуміли, скільки ця ситуація буде продовжуватись, то все ж таки рух почнеться, і ви, працюючи, вкладаючись при взаємодії загалом в те, в чому ви бажаєте реалізувати, чому ви бажаєте досягнути успіху, ви будете досягати. В кожного є пріоритети на даний момент. Тому загальні енергії, події, які будуть відбуватись, це те, що Всесвіт надає вам шанс досягнути бажаного результату, відчути себе переможцем, досягнути успіху саме по відношенню до справи. Або якщо це особисте життя, то ви спілкували, взаємодіяли, і ви отримаєте шанс перевести дані стосунки на новий етап розвитку. І ви будете наповнюватись позитивними результатами і саме тими змінами, які будуть відбуватися в вашому житті. Ви не будете знаходитись в ілюзії по відношенню ні до партнера, ні до ситуації, тому що ви зробили певні висновки. Ви і не маєте результату, тому що довгий час знаходились в ілюзії. А на даний момент навіть вам, якщо і лячно, але ви все одно чітко оцінюєте ситуацію, ясно бачивши свої можливості, свої ресурси для того, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Чи маєте ви шанс, чи вам не потрібно знаходитись в ілюзії, а потрібно працювати, вкладатись, ну і отримувати саме те, на що ви можете фактично розраховувати, а не те, про що ви мрієте і чого бажаєте. Саме це відбувається, саме ці швидкі зміни відбудуться, шанси, можливості ви все ж таки здобудете. І ситуація покращиться, і ви здобудете те наповнення від тих позитивних змін, які відбудуться загалом. Порада для вас.
Трансформація, активні дії, тому що закінчився певний період, певна ситуація, поставлена крапка. Далі руху немає. Тобто на сумнівах, страхах, зупинці поставлено крапку, ви проходили трансформацію і здобули можливості, шанси, і повинні активно діяти для того, щоб здобувати, а здобувати саме перемогу, досягати саме того успіху, якого ви прагнете досягнути. Здобувати для себе того відчуття щастя, наповнення при взаємодії з партнером, ну або загалом від результатів в своєму житті. Тобто порада вам: активно дійте, незважаючи на обставини, на ситуації, на закінчення певного періоду в вашому житті, або ви досягли того моменту, коли поставлена крапка по відношенню до ситуації, коли ви не могли діяти і не могли рухатися. Трансформація відбувається, і ви повинні проходити дану трансформацію, долати, ну і далі вже активно проявлятися. Але для цього, розумієте, потрібна енергія. А для того, щоб вона була в наявності, ви не повинні зливати в страх, в негативні емоції, тому що певний період не було можливості, шансу, але якщо він і наклав цей період якісь негативні відбитки, то ви повинні зрозуміти, що ситуація змінюється, незважаючи ні на що і ні на кого, що б не відбувалося раніше, в недалекому минулому, але на даний момент ви отримуєте можливості, шанси і швидкі зміни приходять в ваше життя. Від вас ситуація потребує лише проходити трансформацію, ну і загалом активно діяти, щоб досягнути того, чого ви прагнете по відношенню до особистого життя, ну і загалом по відношенню до результативності, тобто наповнення. От те, що вас наповнює, ви бажаєте того досягнути. А що кожного із вас власна пріоритетність і власні бажання. От ви отримаєте можливості і шанси від Всесвіту досягнути бажаного результату і відчути себе успішною людиною, яка перемогла, незважаючи на те, що б не відбувалося. Ви отримаєте шанс і швидкі зміни нададуть вам можливості досягнути бажаного. Дякую. Так, Всесвіт вирішив швидкі зміни. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви не можете вийти саме з негативного емоційного стану, або є ситуація, або негативні думки, Негативний емоційний стан. Але в вашому житті або з'явиться, або ви розраховуєте, що вам хтось надасть допомогу подолати. Насамперед, це невпевненість в тому, що ви можете здобути. Ви не відчуваєте, ви не розумієте. Знаходившись в негативному емоційному стані, ви адекватно не оцінюєте ситуацію, що ви маєте, які ресурси, які можливості зможете здобути. Саме наявність партнера дасть вам можливості прояснити ситуацію і реалізуватись саме там, де ви бажаєте. Ну, досягнути щастя, радості. Можливо, це стосунки, партнерські стосунки, особисте життя. Ви бажаєте, дуже бажаєте відчути щастя, радість і наповнення від взаємодії з коханою людиною. Але певний період в своєму житті ви знаходились в негативному емоційному стані, було попереднє розлучення або розрив стосунків, ну або це вже наслідки від негативної ситуації, яка відбулася в недалекому минулому. І ви розчарувалися, отримували розчарування і, певно, не розраховували навіть, що й зможете здобути можливості і шанс побудувати стосунки і бути щасливою, відчути те щастя і радість і наповнення від взаємодії з потенційним партнером. Але ситуація проясниться для вас, тому що ви, ви все ж таки наважитесь рухатись далі на зустрічі, взаємодіяти саме з потенційними партнерами, спілкуючись і аналізуючи саме, чи можете ви мати можливості розраховувати на довгострокові стосунки з ними чи ні. Ви, якщо чогось і бажаєте досягнути і реалізувати, то ви будете рухатись в реалізацію, якої би сфери життя це не стосувалось. Це саме та справа, яка буде робити вас щасливою. Ви будете наповнюватись позитивними змінами і результатами позитивними по відношенню до ситуації. Ви довгий час знаходились в негативному емоційному стані, а згодом зрозуміли, що незважаючи на присутність або відсутність партнера в вашому житті, ви повинні рухатись і ви повинні діяти для того, щоб здобувати саме те, того, чого ви прагнете. І от саме по відношенню до особистого життя, зваживши все за і проти, ви зрозуміли, що на даний момент ви бажаєте рухатись в нові стосунки, довгострокові. Можливо, якщо ситуація надасть вам можливість і шанс, то ви бажаєте побудувати родинні стосунки, відчути взаємність від кохання, від дружби, від взаємодії, від взаємності. І от це ясне бачення, проклавши шлях до цілі, зрозумівши те, в чому ви бажаєте реалізуватись, розставивши пріоритети, ви будете рухатись і взаємодіяти для того, щоб здобути того, чого ви бажаєте.
Так Всесвіт вирішив, як саме надати вам те щастя, радість, благополуччя і достаток по відношенню до того, що ви бажаєте реалізувати. Ви працюєте, вкладаєтесь, ви, незважаючи на негативні або позитивні результати в своєму житті, ви все одно продовжуєте свій шлях і продовжуєте свій рух. Ви працюєте, тому що ви розумієте, що благополуччя і достаток ви зможете лише отримати власними зусиллями. Ви не покладаєтесь, не перекладаєте відповідальність ні на кого. Не в залежності від присутності або відсутності партнера в вашому житті, ви рухаєтесь і реалізовуєтесь, і реалізовуєте саме ті плани, які ви маєте по відношенню до благополуччя і достатку, і якої би сфери життя це благополуччя не стосувалося, ви все одно прагнете наповнюватись тими позитивними результатами, які завдяки вашій праці, завдяки вашій впертості, ви все одно долаєте труднощі і досягаєте те, що вас наповнює. Ви досягаєте того результату, ну і насамперед ви досягаєте того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажаєте досягнути. Саме тому ви й вкладаєтесь, тому ви й працюєте, тому ви вперто, незважаючи на вкладений час, ресурси, на, можливо, розчарування, які вже попередньо отримували від того, що не здобували того, чого прагнули, але ви все одно рухаєтесь, ви крокуєте, тому що ви не розчаровані по відношенню до власної цілі і власних бажань. Єдине, негативні ситуації або негативні результати насправді кидають вам виклик. Тобто, якщо ви не здобули саме на даному етапі, ви не знаходитеся в негативному емоційному стані, ви ставите крапку, можливо, якщо ви й похандрили, то ви ставите крапку дуже швидко і рухаєтесь, працюєте, тому що ви розумієте, що лише власними зусиллями ви зможете здобути того, чого ви прагнете. Швидкі зміни, які саме відбудуться? Якщо ви знаходилися певний період із-за негативного емоційного стану, в стані повішеного, тобто не діяли, зупинка відбулася в вашому житті, то ви зрозуміли, що щоб змінити ситуацію, потрібно йти в нове починання, тобто відстоювати власні кордони, пріоритети, рухатись і діяти, і йти в реалізацію саме тих планів, які ви маєте. Потрібно керувати своїм життям, потрібно активно проявлятись, потрібно взаємодіяти з потенційним партнером.
Робити, наприклад, попередні висновки по відношенню до взаємодії з партнером, не розуміючи, хто насправді перед вами, що дана людина може вам запропонувати і що ви можете здобути. Тобто поставити крапку, так, ви маєте шанс зразу просто відсікти взаємодію з даною людиною, але ви бажаєте позитивного результату по відношенню до ситуації в особистому житті, тобто побудувати ці стосунки. А якщо ви не будете пробувати, то яким чином ви зрозумієте, хто із партнерів, потенційних партнерів, які будуть входити в ваше життя, саме той, з яким ви зможете досягнути бажаного. Тому не потрібно відчувати себе жертвою, незважаючи на той негативний досвід, який ви вже отримували, а потрібно надавати все одно шанс партнеру, потенційному партнеру або партнерці, які з'являються в вашому житті. Так, зрозуміло, що відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Займаєте таку позицію, тому що ви більше не дозволите, наприклад, маніпулювати собою або втручатися, власне, в ті плани або в досягнення тієї цілі, якої ви бажаєте досягнути. Тобто втручатися, власне, коригувати ваші наміри або ваші бажання, або ваші плани. Тобто, якщо ви щось і бажаєте досягнути, ви не дозволите партнеру керувати вами, маніпулювати вами і змінювати саме ваше бачення по відношенню до ситуації. Ні. Ви маєте плани і ви будете їх реалізовувати. Тобто, з свого шляху ви не зійдете, незважаючи на бажання партнера. Ви будете прагнути досягнути взаємоповаги при взаємодії з даним партнером або партнеркою, ну і розраховувати на реалізацію саме тих планів, які ви бажаєте реалізувати, взаємодіючи з потенційним партнером або партнеркою. Тобто швидкі зміни, можливості, шанси. Ну, а насамперед ви зрозумієте, що не потрібно застрягати, не потрібно знаходитись в бездіяльності. Власне, досягати бажаного ситуація вам підказує те, що потрібно активно проявляючись. В іншому випадку стан повішеного або ситуація, в якій ви знаходитесь жертвою, вона не зміниться сама по собі, лише вашими діями, лише вашими пропрацюваннями, відсіканням чіткого ясного бачення, що лише ви можете вплинути, поставити крапку і змінити ситуацію загалом, ну і надати можливості здобувати саме той результат, якого ви прагнете в своєму житті, ну і в особистому житті насамперед в даній ситуації. Тобто швидкі зміни відбудуться, швидкі зміни нададуть вам чітке розуміння, як ви повинні діяти і в якому напрямку ви повинні рухатись, для того, щоб здобути саме той результат, якого ви прагнете, ну а насамперед можливості реалізувати ті плани, які ви маєте.
Ви повинні керувати своїм життям, ви не повинні надавати можливості маніпулювати вами і дозволяти змінювати власні плани, і саме ту ціль, яку ви бажаєте досягнути, ви повинні рухатись до неї. Саме це відбувається як варіант по другому варіанту в вашому житті. І буде відбуватися в подальшому, тобто в залежності від рішення Всесвіту і від тих змін, які будуть входити в ваше життя. Порада для вас. Незважаючи на те, що так, ви, можливо, здобували негативні результати або не здобували загалом того, чого прагнули, ви все одно будете вирішувати, ви все одно будете діяти, і ви повинні це робити. І таким чином, діючи, вперто рухаючись до цілі, ви здобудете саме те наповнення і можливості досягнути бажаного. Бажаєте відчути себе саме тією самодостатньою, наповненою і жінкою, яка досягла по відношенню до особистого життя саме реалізації тих планів, які ви бажаєте реалізувати, то ви повинні діяти, ви повинні балансувати, ви повинні рухатись, незважаючи ні на що і ні на кого, що б не відбувалось. Єдине, що негативний ментал, пропрацьовуйте момент очищення від негативних думок, тому що те, що не дає вам можливості рухатись і досягати, і впускати зміни в ваше життя, це вас і стопорить, це не дає вам можливості бути щасливою, досягати саме того результату, якого ви бажаєте по відношенню як до особистого життя, так і до власної реалізації. Ну, бажаєте відкрити бізнес, так, балансуйте по відношенню до ситуації, до того, що відбувається і зовнішнє, і внутрішнє. Ви повинні зважувати все за і проти, ну, по відношенню до того, в якій ситуації, в яких обставинах ви знаходитесь. Ви не повинні зразу розчаровуватись, тому що все не ідеально складається саме по відношенню до ваших планів і до того, в чому ви бажаєте реалізуватись. Але воно й не повинно ідеально складатись. Ви повинні бути ресурсними і самодостатніми по відношенню до ситуації, обставин, які відбуваються в вашому житті. Ви знайдете вихід і вирішите, якщо поставите за ціль, щоб не відбувалося, досягнути того, чого ви прагнете, включаючись, працюючи саме над даним проектом і досягаючи благополуччя і достатку по відношенню до стосунків, до взаємодії і до проекту, до ситуації, в якій ви бажаєте реалізуватися. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі!